Всі готуються. Якщо буде якесь замирення, взагалі зараз цими днями в Генасамблеї ООН ці засідання, то, звичайно, зміни до військового стану чи взагалі його відміна, це теоретично можливо. Але готуватися треба, тому що взагалі невідомо, як проводити вибори, коли половини населення немає, половина, ну, окупованої території взагалі не, ну, звичайно, там ніяких виборів не може бути. І половина тих, хто тут є, вони ж не зареєстровані. Це ж мешканці з інших регіонів. Технічно це дуже складно, але якщо будуть внесені певні зміни, ну, у нас же завжди, як традиція, перед кожні вибори новий закон про вибори приймається. Тому, в принципі, можливо, буде якась система електронного голосування, де можна буде через Дію чи через щось зареєструватися і електронно проголосувати. Це щоб голосували і ті, хто знаходиться за кордоном, наприклад. Це може бути цікавий експеримент, якщо взагалі є на такі речі ресурси. Це все залежить від політичного рішення, а воно залежить від загального міжнародного контексту. Якщо буде нова ескалація війни під новий рік, нове озброєння, нові фінанси, нова мобілізація, тоді, звичайно, ніяких виборів не буде. І залежить від персональної позиції президента. Якщо він вирішить, що все, пора, він виходить і не висувається, чи навпаки приймає рішення висуватися. Да? Ну, ми ж не знаємо. Це, я думаю, що все залежить від того, як вирішать глобальні гравці. А вже тут наші мають думати, як підготувати Україну до тих змін, до які ми маємо пристосуватися.